Останні закінчені роботи в цьому році — це в нас село Тараканів Дубенського району. Такий великий подвійний пам'ятник цокольний. Чим запам'ятався цей проект? Це детально розробленим три де-макетом, за що велике дякую клієнту, бо клієнт був присутній при розробці. Десь годину часу ми потратили на створення такого проекту, але не потрібно робити правки. Хто працює з проектами, той знає, що таке правки. Великі фаски зроблені де потрібно. Ну, все зроблено якісно по технології. Ціна такого пам'ятника разом з монтажем близько сімдесят тисяч гривень. двадцять п'ять тисяч – це монтаж, ну і сорок п'ять тисяч – це саме виготовлення такого пам'ятника. Це входить розробка три де-макету, художні роботи, ну і всі супутні роботи по пам'ятнику.